Тепер, що стосується другого епізоду, про який згадав пан Дерновий, це справа, як він сказав, відома справа ЛуАЗу, Луцького автомобільного заводу, а в Черкасах він відомий як Богдан.
Завод «Богдан».
Мова йде про те, що, на думку правоохоронних органів, під час будівництва заводу «Богдан» на вулиці Сумгаїтській мали бути перераховані кошти до міського бюджету як пайова участь у будівництві. Я дозволю собі кілька хвилин забрати вашого часу для того, щоб пояснити, що таке пайова участь. По-перше, до мого приходу на посаду міського голови місто Черкаси було єдиним обласним центром, де не було механізму е- стягнення чи залучення до міського бюджету пайової участі забудовників у розвитку інфраструктури міста. Якщо в місті Києві при будівництві, скажімо, житла двадцять відсотків новозбудованого житла надавалося місту забудовником, і місто розселяло своїх е- багатодітних сімей, тих черговиків, які перебували на черзі. В Одесі такі показники становили там п'ятнадцять-двадцять відсотків, у Москві сорок-сорок п'ять відсотків житла збудованого йшло е, у власність міста і розподілялося серед тих, хто потребує покращення житлових умов, то місто Черкаси було єдиним містом, де такої пайової участі не було передбачено взагалі. І протягом десятиліть місто Черкаси не отримувало ні соціального житла, ні коштів до міського бюджету. Саме я підготував такий проєкт рішення і в дві тисячі сьомому році переконав з, мабуть, дванадцятої спроби міську раду все-таки його прийняти, і ми заклали, що п'ять відсотків від новозбудованих приміщень, будівель, чи житлових, чи нежитлових, перераховуються або коштами, або в натуральному виразі передаються до власності міста. І далі, якщо це мова йде про кошти, то вони використовуються для розвитку інфраструктури міста. п'ять відсотків від цього будівництва. Завод «Богдан» викупив приміщення колишнього заводу «Ротор» і на їхній базі шляхом реконструкції е, створив виробництво, завод по виробництву автомобілів. Перед наданням дозволу на будівництво цього підприємства е, ми уклали з власниками заводу договір пайової участі, де передбачили ту суму коштів, які мають перераховуватись до міського бюджету при введенні в експлуатацію цього об'єкту, відповідно до тої методики, яку я пропонував міській раді, яку міська рада затвердила. Завод «Богдан» – це дев'ять, це десять черг, це десять цехів. В дев'яти із них була проведена реконструкція, в деяких із них було, відбулося розширення цих приміщень, збільшення виробничих площ, відповідно до методики були нараховані суми, ці об'єкти були введені в експлуатацію і сто відсотків в міський бюджет надійшли кошти у вигляді пайової участі. Остання, десята черга – це абсолютно нове будівництво. Це той цех, якого на роторі не було. Це той цех, який Богдан будував з нуля.
<coughs> Він досі не завершений, він досі не введений в експлуатацію. За оцінками керівництва заводу і власників корпорації, вони планують завершити це будівництво у грудні дві тисячі одинадцятого року, тобто більше ніж через рік. Це складний процес, який потребує багатьох мільйонів євро інвестицій, і вони цей об'єкт не завершили будувати, тому кошти від цього об'єкту до міського бюджету просто фізично не мають заходити, тому що стаття двадцять сім дріб один закону про забудови, е, забудову території передбачає, я цитую дослівно, пайовий внесок сплачується в повній сумі єдиним платежем або частинами за графіком, що визначається договором. Граничний термін сплати пайового внеску не повинен перевищувати одного місяця після прийняття об'єкта містобудування в експлуатацію. Прийняття об'єкту в експлуатацію, як я вже сказав, очікується в грудні наступного року. Тому я прошу пана Дернового читати закони, якими він має керуватися в своїй роботі, і приходити в міську раду через місяць і один день після здачі десятої черги заводу «Богдан» в експлуатацію. Якщо через місяць кошти пайової участі не зайдуть до міського бюджету, тоді, будь ласка, порушуйте кримінальні справи, притягайте винних до відповідальності і так далі. Але на сьогоднішній день закон не передбачає вимагання е, з інвесторів дострокової оплати грошей. Шановні, ну це ненормально. Ми хочемо, щоб у нас з'являлися робочі місця, а міліція сьогодні штовхає міського голову з інвестора дерти три шкури ще до того, як він почне будувати. Ну де ж тут логіка? Ми говоримо, і президент Віктор Федорович Янукович говорить про те, що ми залучаємо інвесторів, ми повинні піднімати економіку, ми повинні створювати робочі місця, а міліція доблесна нам заважає це робити. Це що стосується юридичної сторони цієї справи, а що стосується е, сторони іншої, я хотів би просто нагадати нашим глядачам і жителям міста, що завод «Богдан», який завдяки співпраці з міською радою, з міською владою, за короткий термін реанімував старий завод, давно не працюючий.
Дякую, Сергію Олеговичу. Ваша думка зрозуміла.
Він створив при цьому три з половиною тисячі нових робочих місць. За ці неповних три роки роботи цього підприємства до різних видів бюджетів, до державного бюджету, до місцевих, до пенсійного фонду, до інших страхових фондів завод «Богдан» перерахував понад сімсот мільйонів гривень. До бюджету міста Черкаси тільки у вигляді податку на доходи фізичних осіб, податок на заробітну плату, надійшло більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Це, по суті, півтора місячних фонди оплати праці всіх педагогів міста Черкаси.
І сьогодні е, говорити про те, що якийсь мільйон гривень не надійшов авансом, тоді, коли чотирнадцять мільйонів надійшли від того, що люди отримали заробітну плату, я вважаю, що це по меншій мірі просто некоректно.